Це диспетчерський пункт Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. 4 зміни по 12 диспетчерів приймають виклики від жителів Миколаївської області та відправляють бригади лікарів швидкого реагування на допомогу пацієнтам. Оксана Пасніченко тут працює 10 років. Її обов'язок – зібрати більше точної інформації, аби визначити екстреність виклику. В період пандемії за зміну жінка може прийняти 500 дзвінків.
Кожного дня по 10-20 емоційних хватає. Розпитати людину, який екстрений, який не екстрений. Люди не можуть пояснити і відповісти навіть на питання, що у них болить. Психологічно дуже важко.
А це вже швидка. На смартфон передали виклик.
Ковідний визов, треба одягатись.
Лікар-фельдшер, медсестра і водій, бригада швидкого реагування. Від них трьох зараз залежить здоров'я та життя жінки з клінічним підтвердженим діагнозом COVID-19 із сатурацією 80. Вже після зміни Дмитро Безкровний, лікар-фельдшер виїзної бригади, розповідає подробиці.
Цей виклик зайняв десь 1,5 години. Зазвичай буває, якщо місць недостатньо, то буває і більше 2 годин. Зараз практично немає часу на відпочинок. Через кожні півгодини виклик. В середньому десь до 20 викликів на добу. Інколи приїжджаєш на виклик, і багато людей зараз дуже в збудженому емоційному стані перебувають, а тобі треба з холодною головою підходити до визначення стану пацієнта.
Найстрашніше почути від лікаря «гони на всю», говорить водій швидкої Олександр Кручава.
Сейчас сильно много водителей стало, такое ощущение, что
Зараз багато водіїв, на мій погляд, купують автомобілі з правами, часто не пропускають. Їдуть перед швидкою, пішоходи такі ж. Їдеш з сиреною, мигалкою, а вони повільно переходять зебру, а в мене лічені хвилини.
При пікових навантаженнях в період пандемії в середньому бригади швидкого реагування здійснюють 750 виїздів на добу. З них 250 – це виклики до пацієнтів, у яких діагностували або підозрюють COVID-19, розповідає телефоном головний лікар Миколаївського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Андрій Самойлов.
У нас усі бригади працюють в режимі як ковідних бригад, так і бригад, які обслуговують населення з іншою патологією. Всі бригади забезпечені індивідуальним захистом. Ну і за розрахунку на цілодобово і з можливістю поповнюватися на усіх пунктах базування бригад екстреної медичної допомоги на території Миколаївської області з мінімальним розрахунком кожен пункт має місячний запас.
В Миколаєві та області працює 84 бригади швидкого реагування. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.